Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці і дівчата, моя рідна ненька Україна. Сьогодні у нас четверг. Я вам сьогодні вже з утра зняла одне відео, як я була в Призмі. Так, на вулиці трошки розказала, тоді трошки пройшлись по магазину, я вам там ціни показала. А тоді ж скупилася, тоді ще поїхала у Сканці, там ще скупилася, покажу, що купила. От, і покажу, що готую. Ну, спочатку, як завжди, подивіться, яка погода. Ось хіба це не весна? Це весна. Це весна. Як у березні. Як у березні весна. Тепло, 4 градуси, сонячно. Дуже хороша погода. Дуже хороша погода. Зараз покажу вам, що я тут готую. Це таке тільки ми готуємо. Кацапи таке не готують. Вони не вміють і вони дурні, бо вони дурні. Да. Ось дивіться. Оце в мене тут вариться. Отаке сало було з м'ясом, що мені вчора давали. Тут воно вариться. Оце, значить, воно тут вариться. Тут у мене цибуля, перець горошок, лаврушка. І тоді ще трошки повариться. Саме головне не переварить. Упіймати отой момент, що воно вже готове, бо як воно переварене, воно буде як мило, тоді воно не годиться. От. І тоді вже як воно майже буде готове, один зубок часника роздавлю із шкарлупкою, туди і вкину. Трошки прокипить пару минут і винімать, щоб не було дуже багато такого часночного часнику запаха. От. Тоді, як я оце виберу все, я покладу його таку стекляну, ту у мене така форма стекляна, от, і на минут, може, 10 у духовку, щоб трошки жир спав з нього, от, стекло, щоб трохи. Тоді воно вичахне, тоді я візьму його, покладу у морозилку, тоді буду доставати, різати шматочками і їсти. Отаке буде в мене добрило. А з бульйона що хочете. Я на цьому бульйоні давно не варила супа горохового, зварю горохового супу. От. Оце ми таке варили, завжди робили. Мама моя робила, і тіточка, і нянюшка, і всі мої рідні, і сестри, і брат, усе ми оце робили. Оце саме лучше, як оце сало з м'ясом із живота.
Оце із брюшини, з брюха. З брюха. Не треба із спини, з боків, ні. Тільки з брюха. Воно тоді хороше, м'яке. Ну, у нас таке воно трохи товще, з такою проріззю. Ну, дуже смачне, дуже смачне получається. Ну, ось дивіться, була ж у Призмі, що купила. Оце ж купила крашанки, вони по 29 число. Ось на 30% були скидки. Ну, вони будуть стояти, я вам скажу. Що в нас хіба 29 днів у цьому місяці, люди? Я щось думала, що ні, 29. 29. Сьогодні в мене стірка. Хочете мене побачити? Покажусь, я ж по-домашньому, так що по-домашньому, бачите, це я. Це я така по-домашньому в носочках. Вчора була сауна. Тут мене стригти ще ні, ні, ні. Це оце що зірвала. Стригти ще ні, я буду стригтися аж у травні. Як уже шапку зніму і пов'язку зніму з голови, тоді таки буде стригтися. Ну, оце так, оце, значить, крашанки такі взяла. Це взяла одну баночку гороха, одну баночку огірочків, оце олію із рапса взяла. Оці це дві такі коробки взяла по 24 рік, бачите, та думаю, візьму дві коробки, хай стоїть. Така томатна паста. Я її можу пити як томатний сік, водичкою розвела і попила, і дуже добре. Муки взяла. Чого взяла муки? В мене є. Ви знаєте, я брала отаку, і в мене була ще моя мука. Але я хочу робити вареники з тим, з картоплею, з пережареним лучком. От. І я не хочу змішувати два борошна. Два борошна змішувати не хочу. І взяла євро 25, оце 2 кіла. Де тут написано? Ось це я в мішочок уділа, щоб, думаю, може там десь, щоб не просипалось. 2 кіла борошна, євро 25. А раніше воно було таке по 89 центів, таке борошно. І оце ж те, за чим я їздила у Призму. Бачите, оце оригінал, ось написано, де тут написано вам показати. Ну, коротше, це какао. Какао. От, какао. Взяла три пачки. Воно стояло по цілій ціні 2,99. Сьогодні воно <clears throat> і завтра, в суботу і в неділю 4 дні по 99 центів. Брать можна було скільки хочеш. Я взяла три. Одне собі, а дві положу моїм у посилку. От, вони люблять всі какао. От. Ну, воно хорошо, бачите, молоком лучше розводить. А я тільки так роблю. Я от тільки що достала, в мене моє какао. Думаю, давно не пила какао, все припс та й припс. Думаю, поп'ю какао. Оце в мене було в такій металевій банці какао, бачите, Несклік какао. Дуже небагато в мене осталося. А ну, щас, чи відкрию, чи ні. Ну, неважно, коротше, я роблю так. Оце дві ложки або одну здорову столову ложку насипала какао. Ось, а тоді залила кипятком так трошки, щоб воно розпустилося ж, да? А тоді додаю трошечки сливок, трошечки молока. І все. Оце я обідала і таке собі зробила. Смачне, мені нравиться, сподобається дуже. Бачите, які мої квіточки розпускаються хорошо, так, такі красиві квіточки. А це ж я ото вчора ті набори розібрала. Ось салфетки з Марімеко. Оце так отут сидиш, їси та рота витерти та ложку, вилку покласти, щоб не сюди, а на салфеточку. Ну, йдемте далі, покажу ще, що купила. Ось купила дві простині. Здорові такі простині, бачите, який тут розмір написано. 2,40 на 2,60. Взяла різного кольору. Дві простині. І що ж ви думаєте? Оця стоїть 10 євро, а оця 8 євро. Чому так? Не знаю. Ну, я так думаю, не того, що це різні кольори, ні. Я думаю, того, що це був один завоз, а це був другий завоз. І це вже по скидкам, це по 10, це по 8. Ну і хорошо, взяла і дві для своїх. Одну для Нати, а одну туди для Павлика і для Ані. У них здорова кровать, бо у Настюші з Сашком не велика кровать, на 140 вони собі заказували таку кровать. Вони маленькі, худенькі. Ну, Сашко високий, але ж худенький. Ну і Настюші ще взяла отакий светр. Думаю, ну чого не взять? Чого не взять, отакий теплий, ну такий короткуватий трохи. Ну, вона ж таке любить. Ну, що тут за качество у нас? Чи хоч трохи шерсті є? Чи може й немає? Он таке. А, є, 16% шерсті. О, бачите. А, так ви бачите, тут шовк, silk 64%, тоді поліестер, тоді трохи акрилу і шерсті. О, хороше. І ось сюди почеплю, покажу ціну ж. Ось воно стоїло 30 євро, а взяла я за 8 еску розмір. Таке.
Думаю, я б і Ані б могла взяти, ну воно короткувате, ну вона не буде таке носити. Настюша буде. От. Так що оце такі справи. Такі тут дирочками вив'язано. Візеруночки такі, бачите, ось дирочками отак вив'язано тут, дирочками вив'язано тут. Ну, хороше оце таке. І оце дві простині такі взяла. Ну, думаю, добре, хорошо буде. Ну, оце все, що я вам показала, оце все, що я купила, більш нема нічого, нічого. Ну, там багато всього було, ну воно мені не треба. Я пішла купити тільки те, що мені треба. От те, що мені треба, я й купила. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці і дівчата. Бувай здорова, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Тримайтесь, все буде Україна. Пока-пока.